Усім Божого затишку та миру. Знаєте, люди дуже люблять дивитися на наслідок, чому те відбувається або те відбувається. І ми так живемо, що коли у нас все під контролем, я все повирішую, <laughs> якби я сподіваюся на свою плоть, вона мені допоможе, я все повирішую. І я фокусуюся на свою плоть, у мене все під контролем, то начебто все клас. Але потім приходять проблеми, приходять хвороби, приходять війни, дуже багато навалюється всього, і наша плоть, вона здувається, як повітряна кулька, тому що ми не можемо своїми силами перемогти е, по плоті, перемогти смерть, перемогти війну, перемогти пекло, прокляття, хвороби. Це все біси, чорти, це все духовний світ нечистий, і просто по плоті це все перемогти не можна. Тому людина, вона покладається тільки на свої сили, довіряє політикам, аналітикам, кому тільки там не довіряє, але не тільки Богу, і сподівається тільки на свою плоть. І коли приходять проблеми, коли приходять всі ці прокляття, хвороби, плоть, вона не може це все вирішити. Тому прийшов Ісус Христос, і Він дав Духа Святого. Адже тільки силою Святого Духу ми можемо перемагати темряву, ми можемо перемагати смерть, пекло, війну, проганяти всяку нечистоту, яка зараз відбувається, все це безумство, божевілля, коли світ просто з розуму сходить. Як це все проганяти? Це ж не матеріальний світ, і по плоті це вирішити не можна. Це можна вирішити тільки силою Святого Духу. Тому Ісус чітко сказав християнам і всім церквам, якщо ми учні Ісуса Христа, що ми маємо робити? Ви світло для цього світу. Ісус не сказав, ви політики, ви вчені, ви філософи, ви маєте поклонятися цьому світу, ви маєте просто жити заради цього світу, поклонятися матерії. Він сказав, ви світло для цього світу. Тобто, якщо я водима Святим Духом і в мені Дух Святий всередині, то я буду це світло, яке є Ісус Христос, Слово Боже, це істина, я буду розповсюджувати тим людям, які знаходяться поруч зі мною, розповсюджувати до краю землі і проганяти завдяки цьому світлу Ісусу Христу, Слову Божому, я буду проганяти темряву, зупиняти війни, зупиняти прокляття, хвороби, смерті. Це все можна зробити тільки силою Святого Духу. А коли людина сподівається тільки на свою плоть, і коли людина, вона думає, що все плоть порішає, і ми не можемо зупинити війну, ми не можемо зупинити прокляття, війни, все те, що відбувається, тому що це не матеріальна взагалі-то частина, це духовний світ. І проганяти це все по плоті неможливо. Тому кожній людині треба прийти до Господа, покаятися, навернутися до Бога, почати вивчати Слово Боже, на Слово Боже приходить Дух Святий, народитися згори, хреститися Святим Духом, і тоді Духом Святим проганяти сатану, проганяти депресії, апатії, хвороби, війни, прокляття, залежності. Все це безумство, воно проганяється силою Святого Духу. А по плоті цього неможливо зробити.